Знайшла в магазині ось такі новиночки і буду пробувати разом з вами. А щоб нам не було скучно пробувати тільки два смаки, взяла ще ось таке. Я бачила його на поличках вже дуже давно, але жодного разу не куштувала. Тому сьогодні влаштуємо дегустацію. Почнемо давайте з Баунті. Я думаю, тут буде не такий яскравий смак, як у інших. До речі, склад: шоколад молочний 27%.
Какао, лактоза молоко, молочний жир, емульгатор, екстракт ванілі, рослинний жир, вода, цукор, знежирене молоко.
Ось такий батончик. Не схожий на класичну шоколадку Баунті. Ну і перший кусь. Всередині вже зовсім немає кокосової стружки. Схоже на якесь печиво з дитинства, там, де всередині щось по типу зефіра. Відкушу ще кусочок. Дуже солодке. Є присмак кокосу. Тут на низу якийсь бісквітик. Приємний ось цей шоколад. Але, чесно, я великий фанат шоколадок Баунті. Ось цю штуку другий раз я би не взяла. Дуже якийсь хімічний смак кокосу, якогось молока. Воно не вартує своїх грошей. Не взяла б другий раз. Тепер спробуємо Марс. Це теж новинка. Теж шоколад молочний. Склад весь той самий, ідентичний до Баунті. Тупо один в один. І форма шоколадки теж дуже схожа. Ну, це хоча б схоже на Марс, який ми звикли, класичний. Ну і пробуємо. Вперше, коли кусаєш, дуже прикольний смак. Він не схожий на батончик Марс зовсім. Тут теж суфле, теж бісквітик. Тут тонесенький шар карамелі. Вона тут не зайва. Якийсь хімічний післясмак. Дуже дивний.
Він дуже, от ось ця суфлешечка, вона дуже дивна на смак, якщо прибрати з неї взагалі всі оці додаткові якісь ароматизатори, чи воно схоже як дешевий якийсь Бейліс, як підробка на Бейліс. Оця штука схожа. Все інше топ. Бісквітик, карамель, оце покриття шоколадне. Все супер. На Марс взагалі не схоже. Просто окремий десерт з такою самою упаковкою. Але на смак це зовсім інше щось. І теж другий раз я б це не купила, хоча я супер люблю ці всі батончики, шоколадки. Ні. Ну, тепер давайте відкриємо Орео, бо, скажу чесно, я не фанат печива Орео. Я більше люблю мілку, тому залишу собі її на останок. Ну, ось так виглядає цей батончик. Це, я думаю, що якась шоколадна крихта. І тут, мабуть, основа з печива тут видно. Тож, давайте робимо перший кусь. Це дуже солодко. Серединка схожа на якесь зефір суфле, такий дуже вологий зефір. Зверху темний шоколад. Він схожий як покриття у якогось не дуже дорогого морозива. Знизу це не печиво, це теж бісквіт. Дуже шоколадний бісквіт. І, чесно, оце покриття з темного шоколаду, воно перебиває весь смак. Це теж зовсім не схоже на печиво Орео. Це просто окремий якийсь молочний десерт. І, чесно, я розчарована. До цього я купувала часто Несквік, такі самі молочні десерти, і Кіндер, і я дуже їх люблю. І від цих батончиків я очікувала чогось нереально смачного, якогось вау. Ні, це щось... Це схоже на дешеву підробку. Дуже солодку, дуже приторну, не схожу на оригінальний десерт. Не рекомендую. Ну і Мілка, найбільші надії на неї. Ось так виглядає батончик.
Тут два бісквітика. Я маю сказати, що ось цей білий прошарок, він схожий на Орео і схожий на оце Баунті. Це якась однакова така суфлешна консистенція. Вона однакова на смак. Але у Мілки найсмачніший цей бісквіт, і його тут два. Він не занадто то солодкий, і тому він робить такий акцент. Ну і зверху шоколад молочний, солодкий, приємний, смачний. Ось. Це з усього, що я спробувала, найсмачніше, але не можу сказати, що я захотіла би це купити знову. Ні, краще вже кіндер купувати. Він мені набагато смачніший, а це, ну так. Ось ця штука всередині, вона якась дуже хімічна, схожа на мило. Вона одразу розтає в роті, і я навіть не знаю, з чим це порівняти. Ну, ні, це не вартує жодних грошей. Можливо, під темну каву, просто як якась солодка нотка. Можливо, так. Але просто посмакувати як батончик, як шоколадку – ні. Ось такі 4 молочні снеки, десерти я сьогодні спробувала. Хочу сказати, що Мілка – це найпристойніше з цього всього. Вона не супер, але в порівнянні з цими це хоч щось. Я думаю, що це розраховано на те, щоб спробувати це один раз, чисто з цікавості, і більше ніколи це не купити. Якщо вам сподобався такий формат, ставте лайки, підписуйтесь і пишіть в коментарях, можливо, ви пробували ці батончики і, можливо, вам вони сподобались. До речі, якщо ви пробували оцей Марс, напишіть, на що вам схожий цей післясмак, тому що я досі не зрозуміла, в мене таке не дуже приємне зараз відчуття від нього. Ну і напишіть, що б вам було цікаво, щоб я спробувала ще.